Міністерство освіти і науки України підтвердило відміну Д П А та З Н О. Через війну в країні другий рік поспіль випускники будуть писати мультитест. Щодо випускних іспитів, в цьому році роз'яснення дали у департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міської ради.
Через російську агресію школярі України не писатимуть іспит з державної підсумкової атестації, а на випускників чекає, як і минулого року, мультитест. Цьогоріч Ен Ем Те складатиметься з двох обов'язкових та одного додаткового предмета за вибором вступника. Незалежно від обраного додаткового предмета, позитивний результат Ен Ем Те дозволить подати заявку до вступу на будь-яку спеціальність з урахуванням вагових коефіцієнтів, установлених для предметів на різні спеціальності.
І в минулому році не було державної підсумкової атестації, ну, в зв'язку з такою ситуацією, то її відміняли із-за ковіда, і в цьому році знову ж таки державна підсумкова атестація була скасована. Тест залишається, мультитест, так, для випускників одинадцятого класу. На сьогоднішній день міністерство презентувало оновлений тест. Ми говоримо про те, що обов'язковими предметами залишається українська мова і математика. За вибором може бути історія, наприклад, географія, біологія, іноземні мови. Підсумки роботи дітей ми побачимо тільки за допомогою підсумкових контрольних робіт. Тобто державна підсумкова атестація скасована.
Реєстрація для участі в оцінюванні проходитиме у квітні. Український центр оцінювання якості освіти забезпечить безпаперову реєстрацію. Вступники матимуть змогу скористатися спеціальним сервісом на сайті цієї установи. Усі етапи реєстрації будуть докладно описані на сайті центру.